Хочу сьогодні, дітки, вас познайомити з картиною великого українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. Називається ця картина «Селянська родина». Здавна в українській родині панували одвічні цінності – доброта, справедливість та тепло сімейного затишку. У всі часи щасливою вважалася та родина, де панує доброта, взаєморозуміння, взаємна повага, допомога та любов. Про сім'ю, матір, батька існує чимало прислів'їв та приказок. Послухайте деякі з них. На сонці тепло, а біля матері добре. Це означає, що материнська любов і турбота важливіші та цінніші за будь-які природні чи матеріальні блага. Сонце може зникнути за хмарами, але мамина любов та добро завжди залишаються з людиною. У дитини заболить пальчик, а у мами серце. Це означає, що мамина любов змушує її відчувати кожну неприємність, що трапляється з її дитиною, як свою власну, але набагато сильніше. Як і мамко й татко, таке і дитятко. Це означає, що діти переймають основні риси, звички, цінності, манеру поведінки та навіть зовнішність своїх батьків. Який дуб, такий тин, який батько, такий син. Це означає, що батько має певні якості – працьовитість, розум, чесність або, навпаки, лінь чи погані звички. То ці ж якості, швидше за все, будуть притаманні синові, оскільки він має цей приклад перед очима з дитинства. Годуй діда на печі, бо й сам будеш там. Це означає, що потрібно належно піклуватися про своїх стареньких батьків та дідусів, які вже не можуть працювати і потребують допомоги. Рано чи пізно кожен з нас постаріє і опиниться в тій самій ситуації, що й дід, потребуючи допомоги.
Добрі діти батькам вінець, а злі кінець. Це означає, що коли діти виростають порядними, працьовитими, успішними та добрими людьми, це є найкращим результатом життя та праці батьків. А тепер, дітки, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Іменини». У Ніни велика сім'я. Мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна найменша, а бабуся найстарша. Коли сім'я обідає, у бабусі дрижать руки. Несе ложку бабуся, ложка дрижить, крапельки капають на стіл. Скоро день народження Ніни. Мама сказала, що на її іменини в них буде обід. На обід Ніна нехай запросить подруг. Ось і гості прийшли. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала.
Це ж бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки дрижать. Подруги сміятимуться, розкажуть потім всім, у Ніниної бабусі руки дрижать.
Ніна тихенько сказала мамі.
Мамо, хай бабуся сьогодні не сідає за стіл.
Чому? Здивувалася мати.
У неї руки дрижать, капає на стіл.
Мама зблідла. Не сказавши ні слова, вона зняла зі столу білу скатертину і сховала в шафу. Мама довго сиділа мовчки, а потім сказала.
У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде. Поздоровляю, Ніно, тебе з днем народження. Моє тобі побажання – будь справжньою людиною.
Діти, чи ввічливо повела себе Ніна, запропонувавши мамі не садити бабусю за стіл? Ні, бо бабуся – це частина сім'ї, і її місце завжди за столом поруч з усіма. Старенькі люди можуть бути слабкими і щось робити не так, як молоді. Їх не можна за це сварити чи соромитися. Навіть якщо бабуся щось забруднить, це не привід не любити її і не запрошувати до столу.